Стійте, ну, будь ласка!
One,
Do you want some?
Do.
Ти ж допоміжне дієслово, ну допомагай! Some, some, some.
Данік, ти їсти хочеш?
А що?
Ти хочеш їсти? Чи їсти хочеш ти?
А так можна прочитати слова в англійській мові?
Ну, насправді ні. Тому що тут потрібно бути обережним. В англійській мові порядок слів сталий.
Ой.
Знов нудно.
Ну, англійці насправді не зануди. Просто у нас є багато відмінкових закінчень, і вони нам допомагають виражати думку для того, щоб нас зрозуміли. А в англійській мові закінчень немає практично. І через те той, хто стоїть на початку речення, той і виконує дію. Наприклад, Bill kicked the ball.
Біл вдарив м'яч.
А the ball kicked Bill.
<laughs> М'яч вдарив Біла.
Так,
Навіщо м'яч вдарив Біла?
Так, іноді є навіть більш кумедні ситуації. Наприклад, students або children eat sandwiches.
Діти з'їли, ні, їдять сендвіч.
А sandwiches eat children.
<laughs>
Так, досить смішно. А іноді це зовсім має принципове значення. Наприклад, Mike phoned Mary. Чи Mary phoned Mike.
Да, є різниця, чи я тобі позвоню, чи ти мені.
Справді. Так що дотримуйтеся цього правила, і тоді, можливо, якихось таких незручних ситуацій у вас буде менше.
Ну що ж, слова ми вже впорядкували.
О, да, от як нам ці речі тепер упакувати, от в ці рюкзаки, як?
<laughs> Дилема.
І не кажи.
Якщо ви збираєтесь в похід, ви неодмінно зіткнетесь з проблемою вибору рюкзака. В рюкзаку має бути обов'язково водонепроникна накидка, яка міститься в спеціальному клапані. І в разі дощу ви накриваєте нею повністю весь рюкзак. Для туризму нам потрібно, щоб рюкзак мав Серйозну підвісну систему, яка регулюється під ріст конкретно туриста. Також потрібно, щоб були на рюкзаку регулюючі відтяжки, які допомагають тримати форму рюкзака, і не дають йому перехилятися в один чи інший бік. Також варто звернути увагу на пояс. Він має бути м'яким і також з можливістю регулювання. Також, що немаловажно, варто звернути на це увагу, щоб на вашому рюкзаку була нагрудна лямка, яка дозволяє перенести вантаж. Коли ви її підтягнули на грудній клітині, у вас прослаблюється вона більше на бедрах. І навпаки, коли вам важко на плечі, ви затягуєте пояс, а нагрудну послаблюєте. Тоді весь вантаж у вас переходить на ваші бедра. Рюкзаки можуть бути абсолютно різні по літражу, і це треба враховувати. Треба враховувати ріст людини і фактично її фізичні можливості, що вона може нести. Отже, приступимо до укладання рюкзака. У нас є килимок туристичний, який ми скрутимо і вставимо всередину в рюкзак. Це додасть нам додаткової м'якості в області спини. І потім, якщо у нас є, наприклад, поліетилен, який ми використовуємо абсолютно в різних цілях, ми його можемо скласти ось так акуратно і поставити на саме дно. З тою метою, що коли дощова погода, ми можемо, знімаючи рюкзак, поставити його на щось мокре, на мокру траву, і поліетилен не дасть можливості воді швидко проникнути всередину рюкзака. У нас є ось такий гермомішок, в ньому складені наш сухий одяг, одяг, в якому ми будемо ночувати, і змінний одяг. Це ми ставимо на саме дно, тому що будемо витягати його аж на ночівлю. І намагаємось щільно все це укласти. Потім у нас є, ось ви бачите, палатка. Палатку ми також вкладаємо і розміщуємо її поближче до спини, щоб нас не відкидало назад через вагу рюкзака. Той простір, який у нас залишився між стінкою рюкзака і палаткою, ми заповнюємо різними речами, які в нас залишаються. Ну, до прикладу, це от мотузка. Ми її вкладаємо, дощовик, що є дуже необхідною річчю в поході. У разі дощу у нас має бути обов'язково дощовик. Ну і продукти, якщо в нас залишаються, і взуття. Також в ідеалі, якщо у нас є сокирка, ми обов'язково переносимо її в чохлі. Сокиру можна переносити або ззовні, прикріплену до рюкзака. Тут ось в мене є такий на рюкзаку карман. Я можу його вставити сюди.
обережно. Звичайно, це тільки можна робити, коли сокира має чохол. Якщо вона без чохла, то ми це зробити не зможемо. І нашими лямочками бічними ми можемо її також закріпити, щоб вона у нас ніде не загубилась. З іншого боку, можна в такий самий карманчик вставити флягу з водою, що я і зроблю. У нас залишається котелок і набір продуктів. Той набір, який нам потрібно обов'язково з собою взяти, щоб не залишитись голодним. Чим зручно переносити продукти в котелку? Тим, що якщо у нас якісь продукти можуть або потекти, або просипатись, ми знаємо, що далі в котелку вони не просиплються. І повністю укладаємо його в котелок, всі наші продукти, і ставимо всередину рюкзака. У нас залишається ще крупа, яку ми ось таким способом пакували в бутилку поліетиленову, що дуже зручно для переносення, і також вона в нас не замокне і нічого з нею не трапиться. Ми її також ставимо всередину. Має бути порядок в рюкзаку. Крім того, у нас залишилися документи, картографічні матеріали, які також мають бути у нас захищені від води, окремо в окремій упаковці. Також вона має бути герметичною, ця упаковка. Ми її укладаємо в рюкзак зверху, для того, щоб в разі необхідності ми могли її швидко знайти. Затягуємо наш рюкзак, фіксуємо це все зверху, щоб воно у нас не розліталось. Є ось така фіксуюча стропа на даній моделі рюкзака, що дуже є зручним. Верхній клапан також у нас регульований, ми його відпускаємо для початку, щоб надати можливість все правильно застібнути. Застібаємо передні лямки, підтягуємо їх і потім те ж саме робимо з задніми лямками. Я думаю, на цьому все. Можна сказати улюблену фразу туристів: під рюкзаки і в подорож.